Є дуже просте пояснення того, як сильно кайфували дівчата на марафоні декольте. Фішка в тому, що у нас є мале коло кровообігу, а є велике. І мале коло кровообігу – це легені, серце, умовно, тут відбувається. І коли ми пропрацьовуємо грудину, а всі інструктора з йоги знають, що запуск малого кола кровообігу умовно це оцей стан, коли ти починаєш відчувати себе. І тому всі тренування по йозі, а я 13 років викладала йогу, будуються на те, щоб спочатку запустити мале коло кровообігу, наситити киснем кров, а далі цю кров прогнати по всьому тілу. І от марафон декольте – це по факту конкретно робота з цією зоною. І ми настільки починаємо насичувати повітрям, киснем кров, що просто, знаєте, от мурашки зсередини тебе розповзаються.